В Н Т У К П І, в Інституті енергозбереження і енергоменеджменту розроблено нову технологію сталого розвитку енергетичних інфраструктур міста. Зменшення запасів органічного палива, зростання його вартості, екологічні наслідки, зменшення ефективності використання палива, низька енергоефективність виробництва, низька якість енергетичних послуг призвели до ситуації, коли подальший розвиток енергетичних інфраструктур потребує зміни концепції і зміни основних її принципів. Виникає потреба в розробці таких структур, які б дозволили об'єднати переваги централізованої та децентралізованої енергетики. Технологія розроблена відповідно до принципів енергетики сталого розвитку, підвищення ефективності використання енергії, удосконалення традиційної централізованої енергетики, розвиток накопичувачів енергії різної фізичної природи та розвиток джерел розосередженої генерації. Перевагою даної технології є оптимізація режиму споживання енергозабезпечення, мінімізація втрат енергії, мінімізація використання органічного палива, зменшення впливу на навколишнє середовище, підвищення якості енергетичних послуг.